Слідство оголосило в розшук сина львівського бізнесмена Ігоря Гринкевича, Романа Гринкевича, який разом із батьком є офіційними підозрюваними у справі про розкрадання на закупівлях Міністерства оборони. Про це вісімнадцятого січня в ефірі телемарафону повідомила радниця з комунікацій Держбюро розслідувань Тетяна Сап'ян. вісімнадцятого січня у Д Б Р повідомили, що слідчим наразі невідомо, де перебуває Роман Гринкевич, однак офіційно кордону він не перетинав. Офіційного оголошення про його розшук на сайті Ем Ве Ес ще немає. Вчора ми повідомляли про низку невідкладних обшуків, щоб знайти і затримати членів цього злочинного угруповання, в тому числі сина львівського бізнесмена. На жаль, мушу констатувати, що його поки не знайшли, але підозра у шахрайстві та участі в злочинній організації йому